Навчання та практика на сучасному виробництві. Таку можливість завдяки спільному проекту з Коростенським заводом МДФ отримали студенти Житомирського технологічного університету. На підприємстві з виробництва МДФ плит та ламінованої підлоги використовуються новітні устаткування провідних компаній, таких як Вемхьонер та Зімпелькамп. Скоро ця лінія виробництва стане майданчиком для практики житомирських студентів.
На базі університету ми будемо давати теоретичні знання, ми будемо давати в межах використання інформаційно-комп'ютерних технологій. Що стосується лабораторних практичних занять, які потрібно буде проводити тут, тут буде філія кафедри, і всі заняття будуть проходити на реальних безпосередньо технологічних процесах, виробничих лініях.
Сучасні виробництва потребують спеціалістів якісно нового рівня підготовки, і Коростенський завод МДФ заздалегідь готуватиме висококваліфіковані кадри для своєї виробничої лінії, розповідає директор підприємства Володимир Шевело.
Випускники вузів, вони трошки віддалені від виробництва. Їх треба сумістити навчання з практичним виконанням своєї роботи. Фірма зацікавлена навіть оплатити певні навчання, практики, заохотити студентів того, щоб йти і мати собі кваліфіковані кадри.
В рамках проекту в Житомирському технологічному університеті поліпшать матеріально-технічну базу та розширять перелік спеціальностей.
Є такі спеціальності, де ми будемо подавати на розширення ліцензії, на збільшення кількості можливості набрати студентів на перший, на п'ятий курс. Тим більше, що тут йде будівництво ще одного потужного заводу на велику кількість працюючих, і вже під той завод, який буде запроваджений буквально там найближчим часом, ми вже будемо готувати також спеціалістів, відкривати нову спеціальність.
Поряд з заводом МДФ вже будується нове підприємство – сучасний деревообробний комбінат. За оцінками керівництва, для укомплектування нового підприємства та вже діючого найближчі 2-3 роки щороку є потреба близько в сотні нових робітників.